Просто зараз у нас на зв'язку співачка Yagoda. Вітаю вас, шановна, радий вас бачити. Як ваш настрій?
Привіт, навзаєм, дякую. Все гаразд. Такий звичний настрій, як для понеділка, я б сказала. Робочий.
Да, ну ви знаєте, я подивився ваше відео, вашу нову пісню, вона називається «Закохалась дико». Вчора, і мій настрій піднявся, тому що пісня драйвова, танцювальна. Розкажіть, як вона народилась, тим більше «Закохалась дико». Вже заголовок інтригує.
Це пісня про такий стан закоханості, коли ти настільки закоханий, що приходиш додому, закриваєш за собою двері і так просто сповзаєш по них <laughs> донизу. Ось, власне, це про такий дуже легкий, про такий дуже натхненний стан. Я розумію, що зараз починається осінь. Осінню ми завжди стаємо більш такі меланхолійні, а мені захотілося навпаки подарувати позитивного настрою своїм слухачам, для того, щоб вони усміхнулися, десь включили музику гучніше і подарували собі мить такого от гарного, світлого настрою.
А скажіть, будь ласка, як працювалося над... Ця пісня народилась от якось одномоментно, чи от була така ідея?
Це дуже Так, це дуже стрімка пісня. Вона дуже швидко народилась, дуже швидко написалась, записалась. Ми дуже швидко зняли кліп. Є такі пісні, які ти там народжуєш дуже довго, тобто вони можуть і рік у тебе лежати, а є пісні от такі стрімкі. Це була така стрімка пісня, якою мені дуже хотілося поділитися, і я навіть всі релізи відсунула, які в мене були заплановані, і просто от вставила туди її.
А що це за історія, що ваш кліп знімався в квартирі Ірини Білик? Ну, я розумію, святе місце, але як ви там опинились?
Так. Це було дуже неочікувано. Моя режисерка підбирала, власне, локацію під зйомки кліпу, і ми не знали, що це, власне, була колись її квартира. Ми приїхали вже туди, і нам розповіли, що це її квартира, в якій вони фактично нічого не змінювали, нові власники, так? Тобто там тексти пісень на стінах її розмальовані, така червона підлога, все таке дуже яскраве. Ось, тому ми навіть не знали цього. Я подумала, що це, може, свого роду такий добрий знак для мене.
Шановні, як завжди, закликаю вас підтримати наших яскравих творчих виконавців, от таких непересічних своїми лайками, коментами, репостами. Зараз от просто на каналі в Ютубі канал співачки Ягоди, так і називається Yagoda, пишеться латиницею, можете поглянути незабаром в титрах, як це правильно писати. От ставлю лайк, від себе вже поставив, тепер ставлю і студійного ноута. Закликаю це зробити вас, написати коменти, ну і не лише в Ютубі, а на всіх стрімінгових платформах, в соціальних мережах. Будь ласка, гугліть, знаходьте Yagoda, «Закохалась дико». Тим більше, що ми бачимо, що в кліпі відбувається щось неймовірне. Про це от хочу запитати нашу шановну співачку.
Скажіть, ну, по-перше, оці поривчасті рухи вашої ліричної героїні, от, ну, таке ще враження, що людина трошки не при тямі. Тим більше, що ви пишете, цю лихоманку не зіб'єш аспірином. От кохання – це що, хвороба? Чи от, мені здається, що ви, автори кліпу, от трошки іронізують над оцим безумним станом, коли людина перебуває в стані закоханості і трошки не віддає собі відліку, що відбувається і де, в якому контексті вона знаходиться.
Ми трішки гіперболізуємо, але це не факт. Ви ж не знаєте, як виглядає жінка, коли вона після побачення з вами приходить додому, правильно? Тобто ви ж не розумієте, як це все відбувається. А ми, дівчата, розуміємо, тому що команда в мене була дівчача, режисерка, власне, теж жінка.
Ага.
Тому ми розуміємо, про що ми говоримо і що ми знімаємо. І, власне, я робила опитування в себе в соцмережах, де запитувала у своїх слухачів, як вони поводять себе, коли вони закохані. От цей перший стан закоханості. І дуже багато відповідей було, що вони стають трішки тупенькими, трішки починають, власне, тупити, так? Тобто починають дивно себе поводити. Тому я думаю, що ми, власне, все дуже реалістично зобразили. Просто це те, що завжди залишається за кадром, знаєте.
Знаєте, я думаю, ви не лише зробили яскравий кліп і дали зрозумілість оцього стану жіночій аудиторії, але просто зараз ви довели до обморочного стану всю чоловічу аудиторію, тому що ми нарешті побачили, як воно відбувається. От, тому велика подяка ще вам і за це. Це танцювальна пісня, так? Її можна, ну, власне...
Звісно, так. У нас це танцювальна пісня, яка зараз шириться тіктоком. Дівчата знімають свої танці, знімають своїх чоловіків і що тільки не знімають під цей звук. Все там несеться, я розумію, що пісня викликає емоцію, і мені це дуже подобається, бо зазвичай остання моя творчість була така більш лірична, романтична, а тут я трішки здивувала свого слухача, і мені подобається грати в цю гру, коли ти можеш показати себе ще з такого боку, з якого тебе ніхто не бачить.
Ну, по-перше, приспів «Закохалась дико» в цього чоловіка, він вже просто заходить, його навіть не треба запам'ятовувати, він сам влітає в вуха і там залишається. От тепер вся наша знімальна група, я думаю, протягом цілого дня буде ходити і наспівувати. А скажіть, будь ласка, чи є у вас, от ви сказали, що для того, щоб написати цю пісню, ви відклали якийсь інший матеріал. От, а нам же ж тепер цікаво, якщо ви тут лірична, тут от така дика, от, якою ми вас побачимо наступною і про що будуть ваші наступні пісні?
Я думаю, що це буде щось посередині, <laughs> мабуть, між тим і іншим. Я трішки збалансую цю всю історію. Ось, а наступні пісні, зрештою, про кохання будуть, тому що подобається мені писати, власне, про любов. Ось, тому це будуть пісні такі теж романтичні.
А скажіть, будь ласка, взагалі, от ви сказали, що у вас дівоча команда була над цим кліпом. От мене не відпускає це ваше відео. От як взагалі відбувалися зйомки? По-перше, <laughs> в квартирі Ірини Білики, що вже там, я не знаю, чи залишилась якась там аура після пані Ірини, але мені здається, що щось там таке було. Наскільки ви, вибачте, бісились і дуркували просто під час зйомок? От мені щось таке відчувається, можливо, я помиляюся.
Це правда. Ми насміялись так, мені здається, що це були найвеселіші зйомки в моєму житті, тому що, по-перше, потрібно було ж дуже відпустити себе, так? До того в мене була хореографія. Я навчалася, власне, цього всього танцю. Він, здається, такий ніби стихійний, але все ж таки там є хореографія поставлена у ньому. У мене були всі коліна в синяках, а після зйомки я просто навіть не могла подумати, що кріпатура може бути ось тут спереду на шиї, тому що ми стільки там мотиляли головою, і це насправді було дуже весело. Мені здається, що ми ніколи не забудемо зйомку цього кліпу. Навіть я виставляла бекстейдж у себе в соцмережах, в Instagram. Ось, то моїм підписникам теж було весело з того, як ми все це знімали. Тому ви правильно підмітили.
Знаєте, я теж звернув увагу на хореографію, якраз хотів у вас про це запитати, тому що ці начебто спонтанні рухи, от знаєте, коли про цей серіал Венздей говорили, що акторка сама придумала оцей ось танець, ну я розумію, що це красива історія і для промоушену фільму це потрібно, але зрозуміло, що там працював дуже хороший, дуже класний хореограф.
Так.
Хто працював з вами?
Так, зі мною працювала дівчинка, яку звати Лада, і ми з нею працювали по Зуму, ось, а потім в Києві в мене була одна репетиція так перед зйомками, і дійсно те, що нам здається дуже велика майстерність поставити танець так, щоб це не виглядало як готова хореографія, щоб це виглядало як органіка артиста. От для мене було тут дуже важливо, я до неї прийшла з таким запитом, я кажу, це має бути так, наче я дійсно танцюю від себе, але зрозуміло, що ми там якісь зв'язки будемо ставити для того, щоб це виглядало естетично. Тому якось так.
А я бачу, ну, вже є, я це сказав, можна побачити в Ютубі, і, власне, як і інші ваші пісні, і не лише в Ютубі. Я до того, а де можна побачити, чи практикуєте ви виступи наживо, якщо так, то де, куди можна прийти, побачити, знову ж таки натякаю, чи можна буде вас побачити якось у Дніпрі?
Дивіться, в нас зараз продовжується тур. Ми оголосили ще декілька міст, тобто там Нововолинськ, Чернівці, так з того, що я пригадую зараз. І завершення цього туру буде у Києві, таким фінальним концертом. Так, у Дніпро, так, говоримо, чи я поїду сюди, я ще поки не знаю, але мені насправді дуже хотілося б завітати і дати вам концерт. Цікаво, чи там буде взагалі попит як такий. Ми з моєю командою будемо над цим думати.
А скажіть, будь ласка, якщо говорити про просування пісень, ну взагалі про просування творчості, чому ви надаєте сьогодні перевагу? Раніше було так, ото показали по телевізору все, людина зірка. Зараз це дуже сильно змінилось. От як працюєте, власне, і ви, і ваша команда для того, щоб співачка Yagoda була все більш відомою і відомою? Тим більше, що нам приємно на все це дивитися і слухати.
Насправді це комплекс. Мені здається, що має бути суміш усього. Це і соцмереж, і певної медійності, і концертів, зустрічів так тет-а-тет, тому що вони, власне, будують цей зв'язок між артистом і глядачем. Це суміш усього. Звісно, зараз соцмережі рулять, так, але є багато інших аспектів, на які теж варто звернути увагу, от як, наприклад, концерти, щоб не бути просто умовно там тік-ток співачкою, так?
А як ви відчуваєте свою аудиторію, що потрібно їй? Ну, рахуючи тим більше, що ми живемо, можливо, в найскладніші для нашої країни часи, і багато хто говорить, що ну, тяжко, і, знаєте, часто і не до того, а ви тут веселитесь, хоча, а що ж нам плакати весь час? От за якими емоціями приходить до вас ваш глядач?
Насправді я знаю, що люди відпускають. Я завжди кажу на своїх концертах, що давайте побудемо тут і зараз, тому що ми вміємо як ніколи цінувати саме теперішню мить, бо ми не знаємо, що буде завтра. І я знаю, що мої слухачі хочуть і потанцювати на концерті, їм потрібна і весела музика, вони хочуть і поплакати. Ми інколи і разом плачемо, і обіймаємося. Це все про обмін енергією, вона ж буває різною, такою, як і життя, власне. Сьогодні тобі сумно, завтра ти береш себе докупи, збираєш і йдеш жити далі, тому що живеш одне життя, намагаєшся в тому знаходити щось добре, щось веселе, світле. Тому воно насправді по-різному, але ключ до своєї аудиторії знайти дуже важко. Мені здається, що це велика майстерність нарешті зрозуміти, хто ж твій слухач і для кого ти це пишеш. Я зараз в процесі вивчення свого слухача, але я вже значно ближче до нього, ніж умовно там рік тому. Тобто я вже більше розумію, хто мене слухає.
А скажіть, будь ласка, я так розумію, ви зараз знаходитесь у турі. Чи різняться глядачі якось в Україні? Там хтось більше приходить порефлексувати, а хтось відірватись? Чи як це відбувається? Чи ми всі однакові?
Насправді важко сказати. Я знаю, що нас поєднує одне – любов до українського, любов до української культури, української мови, української пісні. Я знаю, що люди приходять до мене на концерти саме за цим. І насправді з міста в місто важко сказати. Ми всі наче різні, але наче так схожі, тому що всюди приходять діти з плакатами, з іграшками, люди з квітами, і світлі, добрі, відкриті. Тому важко якось виокремити насправді.
Ви знаєте, я от почав думати над паралельно, як відповідали ви, над тою ж відповіддю я думав і я. І я подумав, що на перший погляд ваша аудиторія жіноча. Ну, тим більше, що от закохалась дико в цього чоловіка, оце от все. От, а потім подумав, що, можливо, я помиляюсь, можливо, і чоловікам, можливо, навіть більш цікаво слухати от це, про це, тому що дівчата то знають, як це, а для нас то це відкриття, для нас це якась тера інкогніта, і ось вона, будь ласка, от я задумав. Як ви самі думаєте?
Праві. Ви насправді праві, мені теж завжди всі казали, що в мене, мабуть, жіноча аудиторія. А потім ми почали заходити у статистику, власне, статистику Ютубу, Spotify, Apple Music, і ми зрозуміли, що в мене аудиторія 50 на 50. Таке буває дуже рідко, насправді, тому що всі були здивовані, як в мене така велика чоловіча аудиторія. Але насправді так і є, тому що мені часто чоловіки пишуть, що мені б хотілося, щоб жінка мені заспівала, сказала такі слова. Або мені б хотілося, щоб про мене таке написали. Так? Тобто є якийсь момент, що до мене тягнеться також чоловіча аудиторія. Тому вона і така, і така.
Супер. Я так думаю, що коли ви будете у Дніпрі, от і така, і така аудиторія, і ще бозна яка. Ви сказали, діти до вас приходять, да? І теж цікаво.
Так, дуже багато дітей. Діти мене люблять.
От, тому неймовірно класно і яскраво, і от відчути це єднання, ви нам його даруєте, ми вам за це вдячні. Кліп реально офігенний. От, дуже вам за це вдячний.
Дякую дуже.
Дякую. І сподіваюсь на побачення, в тому числі і наживо, або на концерті, або в студії у Дніпрі, вже як буде. Дякую.
Я теж сподіваюся, точно так буде. Я в це вірю точно.